На Житомирщині діє програма відшкодовування витрат роботодавцями за облаштування робочих місць для людей з інвалідністю. З початку року адаптовані умови праці отримали понад сто працівників.
Розширили саме в цьому році, зокрема в березні та в травні, можливості для е, таких компенсацій. Взагалі мета програми – зацікавити і роботодавців, і також е, самих е, осіб, які розпочинають свою діяльність і мають інвалідність, в тому, щоб створювати саме такі робочі місця для людей з інвалідністю.
Зміни, які внесли цьогоріч, розраховані і на військових, які є ветеранами з інвалідністю та поновлюють свою діяльність. Розмір компенсації за облаштування робочих місць для першої групи становить до ста двадцяти тисяч гривень, а для другої – до вісімдесяти тисяч гривень.
Облаштування робочого місця. Ну, це перш за все можуть бути меблі, фурнітура, пандуси, різні пристосування, які полегшують мобільність і так далі. Також це може бути оргтехніка, різні програмне забезпечення і так далі. От за такі облаштування можемо, можемо компенсувати роботодавцям ці кошти.
Для отримання компенсації необхідно звернутися до Державної служби зайнятості або подати заявку через сервіс «Дія» та підготувати необхідні документи. Строк подачі заявки – сто вісімдесят днів з моменту працевлаштування людини з інвалідністю або повернення ветерана до праці чи облаштування робочого місця для себе.
При подачі заяви додає, окрім заяви, довідку про те, що людина має інвалідність, звичайно, підтверджуючий документ. Окрім того, придбання саме документи щодо придбання зазначених товарів, матеріалів і так далі. От і згідно з цих документів ми, звичайно, ну і, звичайно, наказ про прийом на роботу або ж трудовий договір про прийом на роботу працівника. Відповідно до цих документів ми можемо компенсувати ту суму, яка відповідає зазначеним документам.
В центрі зайнятості кажуть, що роботодавці купують різні товари, які залежать від нозології працівників та полегшують їхню роботу. Зокрема, вже облаштовано сто тринадцять таких робочих місць.
Для людей з порушенням слуху можуть придбати і придбали вже слухові апарати з комплектуючими. Для людей з порушеннями зору придбали клавіатуру з брайлівським шрифтом, друкарську машинку з брайлівським шрифтом і засоби, які забезпечують збільшення, тобто зображення. От. Окрім того, якщо це, наприклад, у нас були кухонні робітники, для них були придбані комбайни, електричні м'ясорубки, все, що полегшує їм працю. Мийникам посуду часто придбають посудомийні машини, і ми за них також компенсуємо. Якщо це підсобні робітники, зазвичай це можуть бути візки, гідравлічні, автоматичні, які полегшують фізичну працю.
Олена Андрійчук, Артем Сидорчук, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.